Вітаю, з вами Юлія Костюшко, це телеканал СК1, прямий ефір «Громадське мовлення Житомир», де ми об'єктивно інформуємо вас про найважливіші події нашого міста без цензури. І сьогодні ми поговоримо з нашими гостями про стан та забруднення навколишнього середовища та про проблеми малих річок. Я рада вітати нашого першого гостя Сергій Сіренький, виконуючий обов'язки директора Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської ОДА. Доброго вам вечора, пане Сергію, дякую, що завітали.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Відразу переходжу до запитання. Готуючись до ефіру сьогодні, майже всюди зустріла таку характеристику екологічної ситуації в Україні, як глибока еколого-економічна криза. Невже так все погано?
Я би, пані Юлю, я би не став би наскільки напружено говорити про це, тому що якщо говорити конкретно про нашу Житомирщину, про наш Житомир, в порівнянні з іншими регіонами нашої країни ситуація екологічна більш спокійна і більш приваблива в нашій області в силу різних причин, в силу економічних причин, в силу географічних причин і в силу того, безумовно, вигідне географічне положення, і в силу того, що за останні роки вдалося дещо зробити і у сфері поліпшення охорони водних ресурсів, поводження з відходами, поводження з небезпечними відходами.
Так. Так. У нас вигідне географічне положення.
Тобто ситуація по загальному забрудненню нашого регіону одна із найкращих по Україні. Тобто я можу стверджувати, при тому відповідально стверджувати, що наш регіон один із самих чистих на Україні.
А як же Чорнобильська катастрофа в 86-му році?
Справа в тому, що вже пройшов великий час.
Ну, майже 28 років, так?
Наші люди, так, наші люди навчилися вже, і наука, і люди навчилися боротися з подоланням наслідків ліквідації. Так, північні райони потерпають саме від, несуть якесь техногенне навантаження внаслідок тієї аварії. Але ці вже наслідки набагато згладжені і природою, і людськими зусиллями. І не дарма сьогодні у Верховній Раді піднімається питання про те, щоб ліквідувати третю зону забруднення як таку, яка буде віднесена до категорії чистої.
Угу.
Тому що
Ну, ми якраз підпадаємо під цю третю зону.
надзвичайно значна частина території нашої області, північні райони, це крім певних районів Народицького, певних територій Народицького, Лугинського і Овруцького районів, які в другій зоні, вся Ну, левова частка цих забруднених земель, можна сказати, що там значне поліпшення відбулося.
Так. Так. Але Житомирська область відноситься до областей з величезним економічним потенціалом в добувній та каменеробній галузі.
Сложно сказать, раньше это было очень популярно, как
Як вона впливає на наше довкілля?
Безумовно, ви розумієте, я скажу так, навіть наше існування з вами і те, що ми йдемо по цій святій землі, це вже навантаження на природу.
Так.
Але добувна галузь, будь-який вплив, будь-яке втручання в навколишнє середовище, безумовно, несе з собою негативні наслідки. Але ми мусимо їсти, ми мусимо одягатися, технічний прогрес йде вперед. Є проблеми у гірничо-видобувній галузі, особливо це є проблеми поводження з відходами, з пульпою.
Так.
Але сьогодні наше керівництво обласне, було доручення голови облдержадміністрації, створена на даний час створена установа, розробляється проект, будуть побудовані пульпосховища.
Угу.
Я думаю, і ця проблема буде вирішена. Хоча я скажу, безумовно, чому всі країни світу створюють заповідні об'єкти без втручання людини в природу. То є еталонні землі, еталонний ландшафт, еталонні ситуації. Але ми живемо, ми йдемо до прогресу і маємо за свій добробут, за людський добробут, за поліпшені умови. Ми ж хочемо жити в теплі, правильно?
Звичайно, звичайно.
А це викиди в атмосферу, це <laughs> ми хочемо...
Але от давайте про забруднення атмосфери, якраз ви казали, викиди в атмосферу.
Да.
В багатьох розвинених країнах фірми, ну компанії величезні, що впроваджують безвідходні технології та новітні системи очисних фільтрів, вони отримують значні податкові пільги. Ну це логічно, так? Скажіть, пане Сергію, чи в нас є певні проекти безвідходного виробництва, чи якісь певні системні фільтри?
Абсолютно.
Ну я не знаю, як вони по-науковому мають яку назву.
Я зрозумів вашу стурбованість і зрозумів суть вашого запитання і дам наступну відповідь.
Так.
По забрудненню атмосферного повітря від стаціонарних джерел, це там, де встановлюється те обладнання, про яке ви говорили, наша область займає одне із останніх місць.
Так.
Тобто це саме краще. Тому що в минулому році в атмосферне повітря від стаціонарних джерел нашої області викинуто біля 10 тисяч тонн всього-навсього.
Угу. Так. Це мало.
Це абсолютно, це нічого. Це майже практично нічого.
Ну, а, наприклад, в Києві скільки викидають?
А ну, це на порядки вище, якщо у нас викинуто
Ну, наприклад.
10 тисяч тонн, то від стаціонарних джерел в Києві це абсолютно за 150-200 тисяч тонн.
Так.
І, безумовно, ці речі досягаються і встановленням пилогазоочисного обладнання, за рахунок економії енергоресурсів.
Угу.
От політика держави, яка в минулому році була спрямована на зменшення використання газу і так далі, дала цю економію.
Угу.
Наприклад, у нас найбільший забруднювач атмосферного повітря – це Бердичівське управління магістральних газопроводів. Воно в минулому викидає десь третину від цих 10 тисяч, третину газу метану.
Угу.
Ну, це технологічний процес.
Це ж
Це ж будь-які викиди в атмосферу – це недобре. Це не є недобре, але є нормативи, в яких дозволена межа цих викидів. Я би не сказав, що це напружена ситуація, але тут є над чим працювати. Є над чим працювати, і зараз розробляються нові економічні механізми природокористування, про які ви говорили, щоб зацікавити бізнес, менше викидати, тому він буде менше платити екологічних податків.
Угу. Інвесторів, так? Ну, я знаю, що багато інвесторів із-за кордону зацікавлені в цьому.
Безумовно, ми <laughs> всім відомо, що наша країна пробує йти в Європу, намагається йти в Європу, робить для цього максимальні зусилля.
Угу.
І тому отакі технології, безвідходні технології, технології з глибокою очисткою відпрацьованих газів, має впорядкуватись.
Угу. Ну, я гадаю, на мою думку, що за цим майбутнє.
Майбутнє, так.
Так, значить, після Чорнобильської катастрофи, після галузей каменеобробки, давайте перейдемо до сміття, до неминучого продукту життєдіяльності кожної людини. Звичайне побутове сміття. У середньому мешканець великого міста щодня викидає десь від 1 до 2 кілограмів. Це величезна кількість. Як в нас йдуть справи з побутовими відходами від громадян? Бо в інтернеті, в соціальних мережах величезна кількість активістів викидають величезну кількість фотографій з купами сміття, подвір'ях.
Несанкціонованими сміттєзвалищами.
А особливо мене вразила світлина, майданчик дитячий, а біля нього баки зі сміттям. Це, до речі, дуже часто, ну, дуже попадається в нашому місті. Як з цим боротися, що ви робите, як екологічна?
Я розумію вашу стурбованість і поділяю її.
Угу.
Я наведу декілька цифр, щоб наші глядачі розуміли цю проблему.
Давайте.
У нас в області існує 845 санкціонованих сміттєзвалищ.
Угу.
Ви розумієте, яка це цифра?
Це
В Житомирі на сміттєзвалищі воно вже відпрацювало свій ресурс.
Так.
Там накопичено біля 3 мільйонів тонн відходів. Культура, я би розділив цю проблему на дві проблеми. Перша проблема – це завдання влади, завдання міськвиконкомів, сільських рад організувати збір сміття і належну експлуатацію цих сміттєзвалищ. І друге – культуру нас з вами.
Безперечно.
Адже в Європі робота зі сміттям починається в квартирі чи в помешканні кожного з нас. Там немає такого, як у нас. Ми все в одну кучу, все в один пакет.
А як ще ваше, пане Сергію, на хвилиночку, відношення щодо коли сміття спалюють?
Ну, це
Ну це ж не... Це кримінал.
взагалі кримінал. Це взагалі кримінал, тому що при спалюванні сміття і чадний газ – це не саме страшне, що є при спалюванні сміття.
Чадний газ, наскільки я знаю, ще пам'ятаю. Ага.
Там є зазвичай же ж місто, автотранспорт, викиди від автотранспорту куди?
Так. Так.
На листя, на сміття, плюс пластмаса, діоксини.
Угу, угу. Так.
Виділяються діоксини, канцерогени, які безпосередньо впливають і на здоров'я людей, і на здоров'я майбутніх поколінь.
Ну, це безперечно. Безперечно.
Тому наші мешканці, наші жителі повинні розуміти і допомагати владі, і вимагати в першу чергу від влади, щоб були створені умови по нормальному хоча б вивозу сміття з меж міста на полігони.
Я прошу, секундочку, ви будете продовжувати говорити про сміття, а я прошу наших редакторів з'єднатися з комп'ютером. Я знайшла світлини. Це сайт berdychiv.info. Ось світлини просто смітника, я так зрозуміла, це протягом... По цій дорозі проходить маршрут 4А.
Я, знаєте ж,
Не можу, да, під'єднатися. На жаль, ну, технічні проблеми в нас, але це... Пане Сергію, ну величезна кількість сміття вздовж дороги.
ви розумієте, будуть світлини на сайті Бердичів.інфо, Житомир.інфо, на вашому сайті. І по великому рахунку вони нічим суті вчитися самим, адже чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять.
Так. Що робити?
І повірте мені, туди не підприємство це сміття вивезуть, це люди наші, на жаль, культура наша, культура екологічної освіти, культура поводження з сміттями вимагає, ми повинні кожен задуматися над цим, і оце буде добре. А влада
А як великі сміттєзвалища? Добре, от люди самі смітять, я згодна з цим. А великі сміттєзвалища, як там
Справа в тому, що
переробка?
це ще такий великий залишок від Радянського Союзу.
Так.
Всі ті сміттєзвалища, які у нас є практично, вони не відповідають сучасним вимогам.
Угу, угу.
І я надіюся, що прийде час, коли держава зможе виділяти гроші, і ми будемо будувати нові. У нас є яскравий приклад. Ми позаминулому році за рахунок коштів обласного фонду охорони навколишнього природного середовища побудували новий сучасний полігон по захороненню побутових відходів у місті Коростишеві.
Так.
Там взагалі не було сміттєзвалища, сміттєзвалище було закрите.
Але це лише воно для міста Коростишева.
Для міста Коростишева. І тому завдання, ми надіємося, що з цією адміністративно-територіальною реформою, яка відбудеться в нашій державі, коли громадам буде надано більше прав і фінансових можливостей, тоді люди звернуть на це увагу, потрібно будувати нові сучасні полігони.
Отже, будуємо нові сучасні полігони, нові інвестиційні технології і проводимо роботу пояснювальну свідомість наших житомирян.
Ціни, логії, свідомістю абсолютно, <laughs> да.
Пане Сергію, на жаль, ми обмежені ефірним часом, але я пропоную переглянути вам та нашим телеглядачам сюжет про все житомирське прибирання вулиць. І ми зустрінемось з вами відразу після цього сюжету. Не перемикайте.
Житомир – це неймовірно гарне місто, але, на жаль, воно трошки брудненьке. З цією проблемою можна боротися. Міськрада оголосила всежитомирське прибирання, яке вже відбувається з 19 березня і буде продовжене до 25 квітня. У свою чергу облдержадміністрація оголосила прибирання, яке очіпить всю область і буде відбуватися з 30 березня по 15 травня. Я вже слідкую за тим, як виконують свої обов'язки міськрада, і обов'язково прослідкую за тим, як будуть виконувати свої обов'язки облдержадміністрація. Щодо облдержадміністрації, то генеральне прибирання усіх населених пунктів Житомирщини розпочнеться 30 березня. За період трохи більше місяця потрібно буде привести в належний санітарний та технічний стан прибудинкові території, прибрати 62 парки, 138 скверів, 358 дитячих та 318 спортивних майданчиків. Міськрада вже протягом декількох днів працює і звітує про виконану роботу.
За розпорядженням міського голови з 19 березня в місті Житомирі оголошено весняне санітарне прибирання. Для міста Житомира це традиційні роботи. За зимовий період, як правило, на якихось територіях, які не відносяться до щоденного прибирання, накопичується сміття і оголошується Місячник по санітарному прибиранню. Якщо говорити, що вже зроблено.
Краще самостійно перевірити, що вже зроблено. Я покажу вам, як проходить місячник по санітарному прибиранню. Їдемо по місту та зустрічаємо комунальних працівників. Вони зрізують крони дерев, аби захистити лінію електропередач. Прямуємо на вулицю Радонова, так як міськрада виклала на офіційному сайті фото, як проходив процес прибирання. В інтернеті з'явився фотозвіт, що на вулиці Радонова пройшло прибирання. Я приїхав сюди перевірити. Як ви бачите, сміття залишилося, а максимум, хто його забирає звідси, це безпритульні люди. Місцевий бачив, як декілька днів тому машина вивезла трохи сміття. Каже, за всю історію цього сміттєзвалища воно тільки збільшується у розмірі.
3 дні назад такі, що контейнери машина вивозила і все.
І оце сміття не чіпали?
Ні.
Як місцевий житель, хотіли б, щоб місцева влада прибрала це все?
Ну да, ну а що ж воно? Це ж воно все в криниці йде.
Згадуємо про ще один смітник у центрі міста. Якщо дивитися прямо туди, відкривається чудовий житомирський краєвид. А якщо подивитися собі під ноги, то становиться гидко. Це місце називається Замкова гора. І подивіться, будь ласка, яка тут гора сміття. Житомиряни загалом позитивно відносяться до ініціативи влади і за необхідності готові також приймати участь у очищенні рідного міста.
Ну, я вважаю, що це дуже важливо, тим більше в наш час, тому що ми збираємося йти в Європу, і це дуже важливо. Я, якщо зможу, якщо в мене вийде, також буду приймати в цьому участь.
Я дуже добре відношусь, що будуть молоді прибирати. Ми, пенсіонери, подивимося, ми вийдемо, бо тут всі пенсіонери. Вийдемо, і якщо будуть прибирати і дадуть нам техніку, то ми ще й допоможемо.
Телеканал СК1 також долучається до загального прибирання. Андрій Іванюк, Євген Єсаулов, телеканал СК1.